Окей, друге питання, на яке би хотів сьогодні відповісти, прийшло від кількох людей, які після проповіді сказали щось приблизно таке. Ну, та, ти говорив всі правильні речі, але, на жаль, ти мене не переконав, що молитва є важливою. Якби в мене не з'явилося від усвідомлення тих речей, що ти говорив, то, що прямо треба кинутись і молитися. Скажи ще щось про це. Окей. А, д- давайте знову вернемося до ідеї е, мотивації. Значить, е, мозок е, е, дивиться на мету, яка стоїть перед нами, і чим далі та мета є, тим якби він менш змотивований, тим йому не хочеться прикладати зусиль, щоб її досягати. І для того, щоб його стимулювати, мусить бути якась винагорода. Значить, про винагороди ми знаємо, що вони бувають негативні і позитивні, так? Про позитивні винагороди, про переваги молитви ми вже говорили багато. Я хотів би, власне, зробити наголос на негативних а, стимулах. А, <laughs> це може звучати як так, що а, я використовую страх, а, але насправді подивіться на своє життя, де ви більше реагуєте, на які стимули? Позитивні чи негативні? Навіть вчені підтверджують, що ми, як люди, реагуємо на негативні стимули більше, ніж на позитивні. Навіть така фраза, як, як то, як, як тривога то до Бога, та? Коли ми згадуємо про молитву, коли жареним пахне, коли якісь проблеми в житті наступають. І а, тому для мене, наприклад, винагородою є те, чого я не втрачу в своєму житті в результаті а, свого якогось недбалого ставлення до молитовного життя. А, це мене досить мотивує. І коли я згадував про ті гілки, які я казав, що вони відрізані, кинуті в вогонь, їх зграбують, викидають геть і так далі. І я собі думаю, я не хочу, щоб це характеризувало моє життя. Ну, мене це справді лякає і мене стимулює. Хм, якщо я, моє духовне життя занепало, я не, не тримаюсь за Бога, не, не шукаю Його, не черпаю з Нього, це досить сильний такий сигнал. І я тоді пробуджуюся, і я хочу своїм життям щось робити, бо я не хочу бути такою людиною. В Псалмі десятому сказано, а це Ю Ем Те переклад, що в погорді й в люті нечестивець правди в Бога не шукає, у намірах його немає Богу місця. Тобто нечестивець, невіруючі люди не мають бажання молитися.
Так, якщо ви подивитесь в Огієнка, це вже е, Псалом дев'ять тридцять чотири, але от в Ю М Т воно так сказано. В погорді і люті нечестивець поради в Бога не шукає. Бажа... Ну, невіруючі люди не мають бажання молитися. Коли е, приходить такий період, що апатії, що я, мені байдуже на молитву, я собі починаю задавати питання, а що в мене з вірою? Ну, бо віруюча людина, вона природньо хоче спілкуватися з Богом. От, це, це, я, я не хочу сказати, що я то є віруючий, то є невіруючий. А я просто досліджую своє серце. І коли я бачу такі тривожні сигнали, ну, я, я не хочу, щоб моє життя виглядало як невіруючої людини. І я щось з тим роблю. А, бо, а, до речі, <laughs> бо чому я кажу, що природні, от подивіться в Луки одинадцять один, там учні його спиталися Ісуса, навчи нас молитися. Ну, це, оце якраз є природня а, поведінка людини. Вона хоче молитися, не знає, як вона хоче навчитися молитися, вона тягнеться до того, хто може її навчити, як молитися, хто може продемонструвати молитовне життя. Ну, а якщо в мене немає зацікавленості в молитві, мене, ну, мене це має, мало б лякати, я б мав би досліджувати серце своє. Отож, який висновок з того всього? Значить, наше молитовне життя є одним з таких індикаторів наших стосунків з Богом. І Біблія закликає нас досліджувати своє серце, досліджувати, які в нас стосунки з Богом. Наприклад, друге Коринтян тринадцять п'ять сказано: випробовуйте самих себе, чи ви в вірі. А в друге Петра один десять сказано: намагайтеся знову і знову доводити, що ви справді покликані Богом, бо якщо ви йдете цим шляхом, то ніколи не спіткнетеся і вам не впасти. Це Ю М Т. А, тому регулярно перевіряйте, в якому стані ваше молитовне життя, і шукайте Бога, якщо з молитовним життям є біда. А, і ви можете собі задати питання, ну, а як я це можу перевірити? Я, як мені знати, чи є в мене ті симптоми занедбаного молитовного життя, чи ні? Окей, ви можете собі подумати, коли я останній раз проводив час з Богом? Просто згадайте. А, коли я останнє чув щось від Бога? І також гляньте на загальну тенденцію свого молитовного життя. Чи є так часом, що в минулому воно було краще і повніше, ніж зараз? Чи навпаки воно зростає з часом? Ну, такі питання мали би дати нам відповідь, чи нам слід бити тривогу і шукати Бога в тому сенсі: Господи, навчи мене молитися. Господи, я не хочу, щоб моє життя було подібне на життя невіруючих людей. Мене Ці речі стимулюють. Сподіваюсь, вас, вам це кине виклик усвідомити важливість молитви, бо вона є індикатором ваших стосунків з Богом.